Податківці накрили підпільного алкодилера. 37-річний вінничанин у гаражі зберігав майже 1,5 тонни спирту не для власних потреб. Громадянин змішував невідомого походження та якості спирт із водою, добавками, розливав у пляшки з-під коньяку, не знімаючи етикетки, і вже як коньяк власного розливу реалізовував на території Вінницької області. Співробітники управління протидії незаконному обігу підакцизних товарів, які припинили роботу народного умільця, встановили, що безпосереднім продажем фальсифікату зловмисник не займався. Спирт, а також готову продукцію він перевозив реалізаторам на території обласного центру та в районах, звідки вона й потрапляла до кінцевих споживачів.
Під час розслідування кримінальної справи було взято постанову на проведення обшуків в місцях зберігання даної продукції. В ході проведення обшуків було виявлено 110 пляшок коньяку виробництва Молдови, а також біля 1,5 тонни спирту невідомого походження. На даний час триває слідство, встановлюються всі учасники цієї групи, що займалися реалізацією алкогольних напоїв на території Вінницької області.
Процес виготовлення сурогату проходив безконтрольно і з порушенням будь-яких вимог, тому вживання даної продукції може нести загрозу для життя і здоров'я споживачів. За ознаками злочину, передбаченого частиною 3 статтею 204 Кримінального кодексу України, незаконне виготовлення підакцизних товарів із недоброякісної сировини, що становлять загрозу для життя і здоров'я людей, порушена кримінальна справа. Санкція статті передбачає реальне позбавлення волі терміном від 5 до 10 років. Тетяна Соловей, новини, телеканал «Смарт».